У Черкаському державному технологічному університеті відбулася зустріч студентів із фахівцями у сфері архітектури та містобудування. На лекцію до майбутніх архітекторів завітав начальник відділу містобудівної діяльності та містобудівного кадастру департаменту будівництва Черкаської ОДА Михайло Клименко. У цій галузі він працює майже 20 років.
Був на певний період часу втрачений системний підхід саме до оновлення містобудівної документації. І як результат на сьогоднішній день ми маємо досить таку негативну статистику. Близько 80 населених пунктів області користуються і досі містобудівною документацією, маю на увазі стратегічну містобудівну документацію, тобто генеральними планами, які були розроблені ще в радянський період.
Фахівець говорить, через повномасштабну війну галузь містобудування фактично поставили на паузу. Водночас проблема, яка існувала і раніше, сьогодні стала ще гострішою – кадровий голод.
Одна ще із проблем на сьогоднішній день нашої області – це кадровий голод в напрямку чи за спеціальностями архітектори, ну, вони ж і архітектори-містобудівники. На жаль, такий голод є. Пов'язано це з рядом різних факторів.
За словами Михайла Клименка, у регіоні бракує сучасного бачення. Переважна більшість фахівців – люди поважного віку, а молодь у професію приходить рідко.
Середній вік, от я років 10 тому рахував середній вік членів спілки архітекторів обласної організації Національної спілки архітекторів, він складав близько 62 років. Тобто однозначно, що за 10 років статистика не змінилась в кращу сторону. На жаль, з часом стара гвардія йде, а нова не з'являється.
Попри те, що сьогодні більшість проєктів зупинені, роль архітекторів у майбутній відбудові країни ключова. Саме тому ЧДТУ відкрили нову спеціальність, яка поєднує архітекторів і будівельників.
Саме ця зв'язка фахівців, архітекторів і конструкторів-будівельників, це є, я думаю, такою ланкою майбутнього як нашої країни, так і регіону саме в післявоєнній відбудові, перебудові нашої країни і наближенні нашої країни до європейських вимог.
Поділитися власним досвідом із студентами прийшов і лауреат архітектурної премії Роман Сорокін. У професії він уже 55 років. Працював над проектами сільської архітектури, районних центрів та громадських просторів Черкащини. На його думку, архітектура – та сфера, де потрібно вчитися постійно.
Щоб бути хорошим архітектором, треба все життя вчитися. Я так думаю. Прийшлося багато що навчатися від своїх колег-архітекторів, багато що пізнавати і ритися в нормативних документах, вивчати історію, вивчати архітектурні напрямки.
І таким чином якось відполіровується оця спеціальність.
Серед реалізованих проєктів архітектора і громадські простори області, створені у співпраці з колегами.
Я займався цими громадськими центрами, і один з таких об'єктів, який ми робили колегіально, скажімо, своїми колегами-архітекторами, це громадський центр села Матусов Шполянського району Черкаської області.
Навчання майбутніх архітекторів – це не лише лекції. Студенти працюють і на практиці, відтворюючи умови, максимально наближені до реальних.
Ми з ними вийшли на місцевість, ми відтворили реальні умови геодезичної зйомки, відповідно, використали також трасошукач на нашій практиці і, відповідно, подивилися кінцевий результат, який у нас повинен бути в реальних робочих умовах.
Самі студенти зізнаються, навчання складне, але саме можливість творчо мислити і реалізовувати власні ідеї привела їх у цю професію.
Всі наші предмети, вони творчі, нам треба робити ескізи, рисунки. На першому курсі взагалі це був завал з роботами. Більше студентів не спало по ночам, тому що це щось було для нас нове. Не хватало чогось такого, що там, де я можу показати свою цікавість, свою якусь ідею, там, де я можу висловлювати свої думки в аркуші. Тобто в цій професії це зараз на стадії навчання все можливо.
Фахівці переконані, попри війну і тимчасову паузу у містобудуванні, потреба в архітекторах лише зростатиме. Саме ці спеціалісти відбудують Україну після війни. Анна Білик, Юрій Підгаєвич, телеканал ВІККА.